Вітаю вас! З вами магазин Автозвук.ua Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Smart Booster серія G8 на цоколь HB4 з температурою світла 6000 К. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп. 60 Вт. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатор. Жилення під'єднується 12 В з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер металевий. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось як яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, 6000 кельвін. Потужність нагадаю, 60 Вт даних ламп. Після встановлення таких ламп будь-який автомобіль. Обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.